Так, купив я собі отакі ударні головки для дисків колісних спеціальні, щоб використовувати їх з таким красавцем. Ударний гайковерт. Чому я їх купив? Беремо звичайну ударну головку, от на 19 в мене диск. Тут, якщо видно, вже от такі потертості сірі на краю. Це є лак з диска. Тобто в диску діаметр такий, що та головка так тугенько входить. Щоб не царапати диски, от по діаметру вона трошки така, як оце, але тут грубша. Це раз, другий покриття, що яке не буде царапати. Якщо взяти в порівнянні з головкою 19 звичайною, ударна йде грубша. А оця ударна приблизно такий самий діаметр металу, але оця частина йде грубша для ударних навантажень. Матеріал хромолібден. Так само і в цих матеріал хромолібден. А в звичайних головок хромванадієва сталь. Тому це є ударна головка, вона підходить для такого, ще не ставить ні разу, нова. От. Піду до дисків, покажу. Так, в наборі їх 3 штуки: 17, 19, 21. Це виробник JTC. В такій упаковочці. Номер 3304. Завіс, защолка. Коштують вони в районі 800 гривень. У мене є два розміри коліс, які я часто використовую, це 17, 19. Але в комплекті був ще на 21. На 21 має всередині. А ні, вона кожна має всередині ще пластикову втулку. От порівняння також 21. От 21. 21. Тобто і 17.
Використовую вже головку подовжену. Це другий режим. Щось довго. Ставлю на третій. Все. Колесо зняв. Так, зараз перевірю, чи впливає довжина головки. Ставимо на другий режим. Скільки по часу? Навіть не хочу зірвати, ставимо на третій. Зняв. Беру звичайну головку. Тут що воно дуже тяжко. Сюди. Так, ставлю знову другий режим. Так само не хоче. І останній. Якісь болти легко відкручуються, якісь тяжко. Так, заміна колеса. Легесенько наживляю. Все, колесо поміняно. Потім дотягну динамометричним ключем. Стан головки, ну понятно, що вона тут грязна, у мене рукавиці, болти грязні. Але так, покриття синє, там де болт був, знялось.
Тут, де робоча поверхня, теж видно, поздиралось покриття. Ну, покриття воно якесь, це не фарба, це воно якесь як. Може, і фарба, не знаю. Ну, на вигляд блистить, ніби якесь анодування. Але знялося, де робочі місця контакту. І отакий квадрат теж має це синє покриття. А воно все стирається. Так, тепер показую, як звичайно от такою головкою на 19. От диск. Так, відкручуємо, ставлю зразу на 3, щоб скорше було. От місце. І от тут цим краєм царапається диск. Тепер беру з оцього набору спеціальний. От як воно заходить, ще є зазор. Навіть якщо тут місце менше, воно буде скользити по пластику, царапатись не буде. Тут так вдів головку, закручую, відкручую. Так, відкручую, відкручую, закручую. Далі буду дотягувати динамометричним ключем. Так, от тепер в якому стані головка. От перший раз я оце от 5 болтів відкрутив. Посадочне місце, от видно, покриття здирається. В місці гайки контакту також. Але в загальному для ударного інструменту підходить. Добре, що вони в кольорі зразу можна не дивитися, не шукати там, що там 17, значить там 19, 21, можна знати по кольорі. Жовта, значить 19, синя на 17. Бо я отак беру з наборчика, дивлюся, ага, 19. Ще скажу, що це все вигравіровано.
Не намальовано. Напис має на увазі. Розмір. Так само в таких головках напис вибитий чи вигравійований, що дуже зручно. Тепер загальний відгук по цій головці. Прокористувався, будемо скажемо так, один раз в грязних рукавицях з ржавими болтами. В такому стані от головка. Місця контакту, це покриття кольорове стирається дуже скоро. Сама головка далі блискуча, ніякого зношення не видно. Працює добре. Так само це я одне колесо відкрутив, цієї 4 колеса. В місці, де квадрат кріпиться, зношування однакове, в місці, де болти чи гайки, там, де один раз менше, там, де 4 більше. В загальному, от грязь, ну то таке. Пластик блискучий, гладенький, кажу гладенький, глянцевий. Ця не працювала, чистенько. Все. В плані якогось ось така вона. Перший раз розібрав. В плані є там якийсь бруд. В плані надійності ті головки треба довше покористуватись. За один раз не скажу. Поки що все добре з ними. А в плані того, щоб не пошкоджувати диски, то це хороший варіант. Тобто, якщо вам потрібно зберегти диск, такі головки є зміст купляти і використовувати. Якщо диски не торкаються дуже близько, головка болта чи гайка глибоко не посаджена, то нема змісту таких, можна звичайними головками ударними користуватися. Це якраз саме є ударний хром молібден.